Весна – це чудова і прекрасна пора року, коли природа прокидається і оживає після довгого сну. Навесні починає танути сніг, розквітають перші квіти, повертаються з теплих країв птахи. Сонечко частіше виходить на небо та зігріває нас своїм теплом. Діти, послухайте, будь ласка, вірші про весну. Дзюрчать струмочки, тане сніг. І що це в мене біля ніг? Ніжні проліски малі виглядають з-під землі. А ми шпаківні будували, як розпускалися садки. До нас весною завітали веселі наші співаки.